п'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року президент України Володимир Зеленський підписав ухвалений Верховною Радою законопроєкт про внесення змін до Закону України про військовий обов'язок і військову службу щодо особливостей взяття громадян України на військовий облік номер дванадцять нуль сімдесят шість. Документ, зокрема, передбачає системне впровадження базової загальновійськової підготовки для студентів, здобувачів вищої освіти.
Зокрема, зазначимо, що студенти, які не складуть іспит з базової військової підготовки, продовжувати навчання не зможуть. Про це повідомляв заступник міністра оборони України. Він також зазначив, що проходження базової загальновійськової підготовки є обов'язковим для всіх студентів вищих навчальних закладів. Воно передбачає психологічну, розвідувальну, тактичну та вогневу підготовки.
І зараз е, прокоментую від імені заступника міністра оборони, бригадного генерала юстиції Сергія Мельника. Він зазначив, що ми впроваджуємо базову загальну військову підготовку для студентів, а також слухачів вищих навчальних закладів. Базова загальна військова підготовка складатиметься з двох елементів – теоретичного та практичного курсу. За його словами, теоретичний курс буде впроваджений у всіх вищих навчальних закладах і читатиметься на перших-других курсах для усіх студентів, як чоловіків, так і жінок. Також він зазначив, що практичну частину курсу проходитимуть лише чоловіки в навчальних центрах, а жінки за бажанням також можуть пройти практичну частину підготовки, якщо стануть на військовий облік у місцевих територіальних центрах комплектування. Також Мельник зауважив, що під час військо-, базової військової підготовки громадяни отримують знання та навички в різних військових дисциплінах. Основні акценти будуть зроблені на тактичній, вогневій, розвідувальній, психологічних підготовках, а також бойове виживання.